Я вчора ховала матір, і її лице було спотворене настільки, що я не могла її впізнати.
Це Олена Ярош, донька загиблої Ліни Павленко. Аварія трапилась вранці у неділю чотирнадцятого серпня поблизу розважального центру «Промінь» у Луцьку. Жінка саме перетинала дорогу по регульованому пішохідному переходу, коли її на великій швидкості збив автомобіль марки Б М В.
Вона була вчителькою, дуже життєлюбива, позитивна, енергійна, незважаючи на свій вік. Душа сім'ї, душа своїх друзів, сусідів, незважаючи на вік у неї, вона вела дуже активну соціальну, активне соціальне життя. І в цей день вона йшла на зустріч з якимись своїми знайомими подругами.
Камери зовнішнього спостереження зафіксували, як автомобіль на повному ходу збиває жінку. Її тіло відкинуло на кілька десятків метрів. Водій Б М В навіть не пригальмував. Більше того, збив пішохода, не вийшов надати першу медичну допомогу, а чимдуж покинув місце Д Т П. Очевидці викликали швидку та правоохоронців. Два екіпажі патрульної поліції оперативно наздогнали та затримали водія аж у селі Забороль.
Внаслідок цієї Д Т П пішохід Павленко отримав тілесні ушкодження, які стали безпосередньо причиною її смерті.
Як встановили правоохоронці, підозрюваним у скоєнні трагічної Д Т П є шістдесятирічний Бенещук Микола Григорович, мешканець села Веселе Луцького району. Виявилось, що він сів за кермо свого Б М В нетверезим. Днями суд обирав Миколі Бенещуку міру запобіжного заходу. Прокурори та слідчі клопотали про те, щоб винуватця взяли під варту на шістдесят діб, аби він не мав змоги тиснути на свідків чи впливати на слідство. Також виявилось, що це вже не перша Д Т П, з якої втікає Микола Бенещук.
Обвинувачений раніше вчиняв адмінправопорушення в сфері безпеки дорожнього руху. Це підтверджується е, витягами з бази даних органів поліції. Це, зокрема, стаття сто двадцять четверта КУАПу, е, порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. А також е, в дві тисячі шістнадцятому році е, ще одна стаття сто двадцять четверта і сто двадцять друга значком чотири Кодексу України про адмінправопорушення. Е, Це порушення П Д Р, що спричинило пошкодження транспортних засобів, а також залишення місця дорожньо-транспортної пригоди.
Варто зауважити, що водій Б М В є рідним братом луцького адвоката Валерія Бенещука. У суді ж інтереси підозрюваного у скоєнні смертельної Д Т П представляє відомий волинський адвокат Микола Сорокопут.
Потерпіла переходила дорогу там, де є пішохідний перехід, то я хотів би зазначити, що в місті Луцьку дуже багато пішохідних переходів, переходів, а е, саме е, потерпіла переходила при, при дорогу там, де існує дві полоси дорожнього руху, там, де існує розмежувана полоса двойна сплошна між е, напрямками руху, і вона переходила перехід, перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу на забороняючий сигнал е, світлофора навіть на переході.
Захисник підозрюваного наполягав на тому, що Микола Бенещук має хронічні захворювання, через які не може знаходитись у СІЗО.
Мені треба вдома лікуватися.
Нікуди я не збираюся втікати, нікуди я не, не стараюся їхати, у мене навіть паспорта за кордоном немає. І не, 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 не буду я ухилятися від слідства. Коли будуть висувати, тоді буду приходити. Да. З'являтися буду, да.
Ще раз, як ви розцінюєте свої, як ви розцінюєте ті обставини, які сталися?
М? Сталося, то що сталося.
Зрештою, попри усі твердження слідчого та прокурора, чоловіку присудили домашній арешт. Тож просто в залі суду Миколу Бенещука відпустили з-під варти. Сторона обвинувачення оскаржила таке рішення. Однак сьогодні, вісімнадцятого серпня, захисник водія не з'явився до апеляційного суду, пославшись на те, що бере участь в інших процесуальних заходах у Львові. Судді перенесли слухання та попередили, якщо адвокат Микола Сорокопут вдруге не з'явиться на судове засідання, підозрюваному призначать адвоката з Центру надання первинної правової допомоги. Сам Микола Бенещук від коментарів відмовляється. Більше того, він досі так і не вибачився за скоєне та не висловив співчуття родичам загиблої.
Прошу, хотіли б вас на коментар взяти, якщо можна.